І до інших тем. Різке потепління призвело до підтоплення декількох населених пунктів у південних районах Одеської області. Зокрема, рятувальники ліквідують наслідки паводків в Ізмаїльському районі. Через різке потепління і танення снігу вода почала підтоплювати населений пункт Матроська Ізмаїльського району, а також дачного містечка. До зони підтоплення потрапили триста п'ятдесят земельних ділянок та сто п'ятдесят дачних будинків населеного пункту Матроська загальною площею у три гектари. В ліквідації ситуації беруть участь двадцять рятувальників та вісім одиниць техніки М Н С.
Для е, оперативного реагування були вислані е, за рішенням начальника головного управління е, автомобілі П Н С сто десять для відкачки води. Зараз на даний час на даному участку працює е, три П Н С сто десять, які стримують воду для того, щоб е, та вода, яка сходить з полів, е, була можливість е, е, скидувати її в річку е, Дунай і тим самим е, тримати ситуацію під контролем.
На сегодняшний день, благодаря подразделениям М Ч С, уже выкачано около миллиона кубов воды за двое суток. Но это, конечно, сегодня не решает проблему. Как уже здесь находится начальник главного управления М Ч С Одесской области, будут еще приданы дополнительные силы. Это с Котовска, с Винницы и с Полтавы. И я думаю, тогда этими общими усилиями мы ликвидируем эту ситуацию и спасем наших людей.